Зібрати комісію.
Скасовуємо, а потім розбираємося.
Я. Я. Проект рішення де?
Гаряче було на позачерговій сесії Малинської міської ради. Активні жителі громади вимагали у депутатів скасувати рішення про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення.
Ми хочемо, щоб ви почули людей. Скасували це рішення і зібралися, і вирішили, яку ціну, ну, аналізували роботу підприємства. Ну як це так? Підприємство три місяці має заборгованість по зарплаті. Ви думали, думали, підняли ціну, а потім місяць, як люди такі обурені, ви думаєте, як же ж людей, ну, типа, обманути.
третього жовтня рішення виконкому Малинської міськради. Тарифи на воду підняли майже удвічі – з п'ятдесяти семи до ста дев'яти гривень за кубометр. Директор комунального підприємства «Енергія» каже, це економічно обґрунтована ціна.
Компенсацію різниці в тарифах, на жаль, на державному рівні е, не відбувається. І я розумію, що в умовах війни наразі відбуватися не буде, ну принаймні найближчим часом. Яким чином може існувати підприємство, якщо для е, виготовлення е, е, води е, і очистки даної води підприємство витрачає сто дев'ять гривень, тариф затверджений, яким не затверджений, а яким користується ка пе «Енергія», складає п'ятдесят сім гривень. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого може існувати підприємство?
Нові тарифи неабияк обурили містян. Тож після такої реакції депутати вирішили знизити ціну для населення до вісімдесяти семи гривень. Різницю компенсуватимуть з місцевого бюджету. Для юридичних осіб ціна залишилась незмінною – сто дев'ять гривень за кубометр.
Саме перше, сьогодні обов'язок і комунального підприємства, і органу місцевого самоврядування забезпечити безперебійне подання води населенню і безперебійне водовідведення. Чому такий дорогий тариф? Ви ж розумієте, що сьогодні очисні споруди знаходяться е, власність фабрики банкнотного паперу і собівартість очистки значно більша. Відповідно всіх нормативних і законодавчих норм, якщо сьогодні орган місцевого самоврядування для підприємств, які надають комунальні послуги, затверджує не економічно обґрунтований тариф, орган місцевого самоврядування зобов'язаний відшкодовувати даному підприємству різницю в тарифах.
Та нове рішення виконкому знову не задовольнило населення. Жителі Малина вимагають скасувати нові тарифи.
Ми платники податків, і ви, тариф не змінюється. Енерго, е, енергія буде получати своїх сто дев'ять гривень. вісімдесят сім будемо платити ми, а двадцять два буде доплачувати міська рада. Все.
Так я- який тариф зменшили? Питання у мене до депутатів. Запитайте виконком, запитайте Карпенка, який тариф ви знизили? Ви тариф не знизили, ви розбили його. вісімдесят сім нам, а двадцять два вам. З одного кармана да в другий.
За результатами палкого обговорення на позачерговій сесії Малинської міськради міський голова Олександр Ситайло доручив директорові ка пе «Енергія» провести зібрання та вирішити усі питання.
Для того, щоб нам таких питань не викликали, ну, скажімо, не виникало, зробіть, будь ласка, круглий стіл, хай всі бажаючі, керівники О С Б Б, депутатський корпус, члени виконавчого комітету, просто громадськість прийдуть і зададуть будь-які питання. Запросіть туди бухгалтерію, запросіть туди економіста, підготуйтеся до цього, щоб будь-яка цифра, ви готові були захистити її, відстояти її, тому що це в першу чергу в інтересах вашого підприємства, вашого колективу.
А незабаром планується проведення чергової сесії Малинської міськради, де знову розглядатимуть питання про тарифи на водопостачання та водовідведення. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.